Назви, які з острахом та заздрістю звучать на пропагандистських каналах. На Прикарпатті погасили та запустили у продаж марку «Зброя перемоги. Світ з Україною». На поштовому блоці зображені кращі зразки іноземної зброї, які надають Україні міжнародні партнери з початку повномасштабного вторгнення. Вона допомагає нищити ворога, його техніку і пункти базування. А українські воїни показали світові свою мотивованість, високу майстерність та вміння швидко опановувати нове озброєння.
Весь світ зараз з Україною. Є у нас країни-партнери, які нам надають зброю, певне озброєння, найсучасніше, яке нам зараз в даний момент допомагає. Блок марок, він складається з 6 марок. На марках зображена зброя, основні види озброєнь, які зараз використовуються у нас в Збройних силах. Тобто тут зображені і Challenger 2, і Leopard 2, і Patriot, і Кейсер, і Бредлі. Тобто все основне важке озброєння, яке зараз у нас є.
Поштовий випуск «Зброя перемоги. Світ з Україною» благодійний. Його вартість 150 гривень та кожні 12 – донат. Виручені кошти спрямують на закупівлю дронів для українських захисників. Разом з цим, каже командир військової частини НГУ Андрій Махобей, випуск таких марок підіймає бойовий дух військових та зміцнює патріотизм українців.
Кожен громадянин України, який придбає цю марку, так само дає свій вклад і покаже цю марку своєму побратиму, своєму колезі. В загальному на весь світ марка розходиться. Теж є велика дяка і вшана. В загальному контексті ця робота, яка проводиться по тому маркуванню, тільки все йде на користь в перемогу. Всі знають, що люди – це перше, що є на війні, ну і людина без зброї сучасної, адаптоване під сьогодення, це є малоймовірний успіх на полі бою. Сьогодні Україна має чим пишатися в напрямках розробки зброї.
Крім маркового листа, Укрпошта традиційно випустила тематичні листівки та конверти. Загалом Прикарпаття отримало близько 7 тисяч марок. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти та на онлайн-майданчиках. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.